Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами вийде друга частина відео про Ліз Бурбо і її книгу «Хто ти є?». Минулого разу ми з вами розбирали те, що ми їмо, і те, що ми одягаємо, і як це нас формує. А сьогодні у нас розділи «Ти – це форма твого тіла» і «Ти – це твої хвороби та недуги». Тобто сьогодні поспілкуємося більше про якісь фізіологічні особливості і про здоров'я в класичному прояві, не ментальне, а фізичне. На попередньому відео було чи не найбільше переглядів на моєму каналі, плюс багато вподобань, я зрозуміла, що вам ця тема сподобалась, тому вирішила сьогодні розглянути з вами наступні розділи. Ліз Бурбо спочатку проговорює те, що не будуть правдивими на 100% наші висновки про людину, якщо ми орієнтуємося на її особливості тіла, на її тілобудову. Але потім говорить про те, що мається на увазі, що не можна спиратися тільки на якийсь один конкретний критерій, умовно на широкі стопи, що потрібно дивитися комплексно на зовнішність. І я її тут хотіла спочатку похвалити, що вона має на увазі, принаймні, що не потрібно на 100% вірити, що це, ну, типу, ймовірність, що ймовірно в людини з широкими стопами така дуже широка душа, а ймовірно, це не так. І це може не працювати. Але потім я зрозуміла, що вона не це має на увазі. Тобто вона має на увазі, що потрібно орієнтуватися не лише на стопи, а на стопи, коліна, шию і зріст, умовно. Тобто, що ми комплексно беремо зовнішність. І тут я її вже хвалити не хотіла, тому що спочатку це звучало як те, що не довіряйте стопам, а потім це прозвучало як не довіряйте стопам і беріть до уваги ще все тіло. Тому будемо з вами зараз дивитися, як те, як виглядає наше тіло, наша тілобудова, пов'язане з нашим психоемоційним станом. Погнали! Отож, якщо в чоловіка чи жінки дуже маленьке тіло, схоже на тіло дитини, то він або вона перестали рости в певний період дитинства. Рішення про це могло бути прийняте, коли дитина стала свідком того, як мама чи тато мали дуже болісний досвід. Наприклад, мама мучилась через скрутні життєві обставини. Дівчинка буквально змушена була передчасно подорослішати, бо на неї звалилося багато обов'язків. І в неї не було можливості побути дитиною. Вона вирішила, що не хоче ставати дорослою, все життя хоче залишатися маленькою, бо доросле життя болісне. І тому вона загальмувала свій фізичний розвиток. Знаєте, от в книзі Ліз Бурбо в усіх розділах я помічаю таку історію про те, що я розумію, звідки ростуть ноги. Я це говорила і в попередніх розділах, в попередньому відео, і тут. Тобто я розумію, як вона мислила. Ну, типу, якщо людина маленька, мініатюрна, то здається, що її щось сує до землі і в неї, дуже великий тягар на плечах.
І ось так, напевно, Ліз Бурбо собі і пояснювала це, коли це прописувала. Ми не можемо настільки володіти своїм тілом, щоб вирішувати, що нам в один момент тіло потрібно не рости або занадто сильно виросте. І тоді ще таке питання. Людей, на яких звалилася відповідальність в маленькому віці, в дитячому віці, їх доволі багато, але у них усіх різний зріст. Чому у когось призупинився зріст і хтось себе пригальмував, а хтось виріс до метру 90 чи до 2 метрів, чи до метру 80, і такого враження, що його тягне тягар до землі, його немає. Це все такі випадковості. От так само, як вона тут наводить приклад про те, що дівчинка набралась відповідальності, тому перестала рости, можна придумати абсолютно контрастний приклад до того, що хлопчик набрався відповідальності в дитинстві, але він дуже хотів зростати, він не хотів, щоб ця відповідальність його обтяжувала, і він настільки цього не хотів, що він розпростав свої плечі і вимахав дуже високий. І це такий самий буде приклад. Тобто я також можу написати таку книжку з таким от прикладом, і він також буде працювати. І тоді давайте подумаємо, в такому випадку людина, на яку звалилось багато відповідальності, яка вона має бути, висока чи низька? Тому що і приклад Ліз Бурбо, і приклад мій мені подобається, да? Тобто може бути і те, і інше. Але що пише Ліз Бурбо про людей з великим тілом? Людина з великим тілом почувалась дорослою ще змалку. Ну, якби. Вирішивши, що стане такою, як мама чи тато, і навіть більше. Ця людина прагне, свідомо або ні, розвиватися в земному житті. Дуже радісний той факт, що з кожним наступним поколінням чоловіки та жінки дедалі вищі. Поїхали далі. Якщо пальці на ногах зігнуті так, ніби от-от вклиняться в землю, це свідчить про тривожність як рису характеру. А якщо пальці ніг повністю відірвані від землі, неначе людина тримається на кінчиках п'ят, то це дуже нерішуча особистість. Цікаво, як здійснювалося таке дослідження, як це вимірялося і яка тут статистика, але знову-таки про тривожність свідчать інші симптоми. Про тривожність, можливо, у когось і свідчать пальці, які загинаються. Але я з впевненістю можу сказати, що я людина, у якої був тривожно-депресивний розлад. А пальці у мене, ну, нормальні, іначе від землі не відірвані, іначе як не вклинюються в землю. І навіть якби вони вклинювалися в землю, це не було б обов'язково проявом тривожності, тому що це може бути проявом як якогось фізичного захворювання, якщо вони там сильно викручені, або просто фізіологічною особливістю, в якій не варто чогось шукати. І також виникає питання, що робити, якщо я нерішуча і тривожна. У мене пальці мають просто працювати в ось такому режимі, тому що вони вічно, тому що вони два в одному.
Масивні ноги необхідні тій людині, яка вважає, що мусить усе робити самотужки, тому потребує матеріальної опори. А мініатюрні ніжки свідчать про протилежне. Людина з такими ногами черпає ресурс духовної енергії, а матеріальні питання залюбки дозволила б вирішувати комусь замість себе. Це приховане, але дуже щире бажання. Ой, ну, знову таки, все зрозуміло. Масивні ноги, надо матеріальна опора, треба працювати, треба робити самотужки. Мініатюрні ножки – це духовний розвиток. Це ми десь відірвані від землі, матеріально у нас заберіть. От я прям бачу, як воно писалося, але це, ну, взагалі ніякої наукової бази, як на мене, немає. Це ж просто генетика, просто те, як виглядали наші предки, просто те, якими сформувались ми, який у нас є тип тіла, так, тілобудови. Тобто це не означає, що всі люди з мініатюрними ножками, з маленьким зростом обтяжені тягарем цього життя і прагнуть до духовності. А масивні ноги і там висока людина, це означає, що вона от така от, прям я стою на землі чітко. Це дуже примітивно і це дуже обмежуюче насправді. От мені дуже не подобається цей розділ, тому що він дуже обмежує, і десь він мені ще нагадує оце поділ на чоловіка і жінку, чесно кажучи. Тому що тут про інше, але теж таке враження, що масивні ноги, я матеріальний світ, я забезпечую. Мініатюрні ножки, я хочу нічого не вирішувати. Ось якесь таке складається упередження, що від розміру наших якихось органів залежить те, як ми мислимо, наскільки у нас твердий характер, наскільки у нас сформовані цінності і наскільки ми рішучі і власні, чи нерішучі і ніжні люди. Хоча насправді це ж взагалі не так. Задерев'янілі коліна свідчать про негнучке мислення. Якщо коліна згинаються, то розгинаються без проблем, це вказує на свободу і незворушність перед будь-якою ситуацією. Якщо коліна погано згинаються, то це свідчить про негнучкість мислення. Ну, це такий трошки навіть десь ейджизм, <laughs> тому що в дорослому віці з колінами важче, і таке враження, що в нас там люди стають з негнучким мисленням всі до одного. А от поки ви там розгинаєте і згинаєте без проблем, то ви такі свободні, вільні і прекрасні. Коліна згинаються ніби гумові, є певна схильність до приниження. І я теж розумію, звідки це писалось, тому що у нас є ось ця як історія у казках, у творах і загалом у житті десь там в рабовласницькому світі чи там в якомусь аб'юзивному світі, де хтось стає на коліна, аби просити пробачення. І ось, ну, звісно, що якщо коліна згинаються і людина може стати на коліна, то виходить, що в неї є певна схильність до приниження. Вже посередині розділу є така примітка про те, що коли Ліз Бурбо пише про якусь частину тіла і називає її маленькою чи великою, то вона завжди каже про розмір, визначений пропорцією щодо решти тіла. Тобто, якщо ви думаєте, а що означає, там, не знаю, маленьке тіло або мініатюрні ніжки, то ось що це означає.
Чоловік із неймовірно великим пенісом. Це часто чоловік, який дуже цінує себе за сексуальні досягнення і спрямовує багатько енергії саме в цю частину тіла. Вважаючи, що більше в нього геніталій, то він справжніший чоловік. От. Такий прикол. Але якби можу сказати про те, що якщо у чоловіка великий пеніс, і ми знаємо культуру і умови, в яких ми живемо, то цілком ймовірно, що він так себе сприймає, любить і направляє багато енергії в свій пеніс і хвалить себе за сексуальні досягнення якраз тому, що в нас є певні вимоги до чоловіків про те, що пеніс має бути великий, груди мають бути великі. Це красиво, це класно. І, можливо, якраз за рахунок того, що в нього великий пеніс, і це цінується, і це визначається <laughs> чомусь у суспільстві, то він і сам спрямовує туди енергію, фокус і знає, що він це може похвалитися, тому що це цінується в суспільстві. Але ніяк не навпаки. Тобто це не означає, що людина там зароджувалася в тілі, ще була ембріоном, і вона така: я людина, яка себе цінує, і я спрямовую енергію в пеніс, і тому він в мене такий виросте. Або це хлопчик там до 6 років, тому що тут Ліз Бурбо вказує, що ще в утробі матері при вагітності і до 6 років формується наше тіло. То от це хлопчик до 6 років, і він такий: я дуже цінуватиму себе за сексуальні досягнення, тому в мене виросте великий пеніс. Ой, жінка з крихітним чи дуже великим вагінальним отвором має або багато проблем, або й неймовірно легко сексуально комунікувати з партнером. Ех. По-перше, тут виникає питання, що таке крихітний і дуже великий вагінальний отвір і як це можна виміряти по пропорціях тіла. По-друге, дуже класна розбіжність і контрастність. Тобто, якщо крихітний загалом отвір, то в неї багато проблем. А якщо великий вагінальний отвір, то їй легко сексуально комунікувати з партнером. І це вершина крінжа цієї книги, мені здається. Яким дослідженнями Ліз Бурбо вирішувала, що в людини з крихітним отвором багато проблем, і яких саме проблем? Або навпаки, я не розумію, як виконувалися дослідження і покладаючись на що ця книга написана. Тут немає, щоб ви розуміли, якихось наукових досліджень. Тут є все те, що я вам читаю. Це просто цитатки от з книги, де просто розповідається, от шрифтом виділено, яка проблема може бути в людини, наприклад, великий пеніс, і чим вона спричинена. Більше нічого немає. І я не розумію, як це писалося, правда.
Як чоловіки, так і жінки з величезними грудьми дуже рано почали бути нянькою своєму оточенню. Вони вважають, що зобов'язані грати роль матері з усіма, щоб їх любили. Ну, типу, це прям звучить як рецепт. От загалом, типу, можна прям нянчити дітей було би в дитинстві, щоб подивитися, чи виростуть великі груди, або порадити комусь: хочеш великі груди, будь ласка, понянчи дітей, в тебе проснеться материнський інстинкт, в тебе будуть груди, капець. Люди з дуже маленькими грудьми постійно сумніваються в своїх материнських здібностях. І я то думала, чому ж я сумніваюся в своїх материнських здібностях? А справа не в тому, що в мене є страх вагітності, страх батьківства, що я загалом не розумію, чи будуть у мене діти, і чи хочу я дітей. А все справа в тому, що у мене маленькі груди. Ну, тобто така цепочка. Якби були побільше, то цих сумнівів і страхів їх би всіх не було. Далі, непружні обвислі груди. Пише нам Ліз Бурбо, що це свідчить про слабкодухість людини. Має звичку багато говорити і не переходити до дій. Отак от, все просто. Не пов'язуйте непружні обвислі груди з тим, що у вас смоктали їх діти, або з тим, що у вас так просто побудоване тіло. А пов'язуйте з тим, що ви багато говорите і не переходите до дій. Люди, які точно комплексують, чи через невеликі груди, чи через непружні обвислі груди. І вони повинні були, ну, вони якби парилися і думали про те, що в них є така проблема з грудьми. А зараз, після прочитання цієї книги, можна ще думати про те, що є проблеми з материнськими здібностями, і про те, що я слабкодуха людина, бо я маю звичку багато говорити і не переходити до дії. Тобто була проблема одна, пружні обвислі чи маленькі, а з'явилося дві, ще з'явилось психологічно, треба щось вирішувати, і тоді, напевно, груди виростуть або дуже підтягнуться і будуть зовсім не обвислі. Тут, щоб ви розуміли, є і про плечі, і про шию, і про руки, і про щелепи, але я просто трошки пропускаю, щоб це відео не займало у нас 100 годин. Люди з великим ротом більші гурмани, ніж люди з маленьким. Логічно. Великий рот вказує на експресивність та екстраверсію. Маленький рот вказує на закритість від оточення. І про інтровертний характер. Ну, все дуже логічно. Якщо великий рот – це експресія, емоції і це дуже багато тексту. Якщо маленький рот, маленький, це сором'язливість, закритість і інтроверсія. Ну, все логічно, по-моєму, тому що ми ж через рот визначаємо, чи людина інтроверт чи екстраверт. Тоді логічно, що якщо він маленький, то мало слів, великий, багато слів. Все нормально. Ми не можемо покладатися на ніс, і ми загалом не можемо покладатися навіть на комплексність, щоб розуміти характер людини. Тому що характер людини, її поведінка.
І ось стільки тексту для того, аби ми могли трактувати і пізнавати когось. Але насправді для того, аби пізнати себе або пізнати когось, потрібно просто працювати зі своїм мисленням, розуміти, чим спричинені наші вчинки, чим викликані наші емоції, чому ми діємо так, а не інакше, що нас таким чином сформувало, чому нас зачепили певні слова, чому ми так реагуємо, чому ми відчуваємо чому ми відчуваємо страх, ревнощі, що ми можемо з цим зробити. Чому хтось відчуває таку-то емоцію, чому хтось діє так. Тобто розуміння починається з того, що ми з собою працюємо, що ми собі ставимо запитання, ми себе досліджуємо, ми чесні з собою, з тим, що ми йдемо в терапію, йдемо в коучинг і вирішуємо якісь питання з майбутнього. Ну, тобто працюємо з мисленням, а не працюємо з тим, як трактувати власне тіло. Тому що ця книга, ну дійсно, вона може тільки більше заплутати і додати проблем, і додати комплексів. Тому що людина, яка взагалі ніколи не задумувалась про те, що в неї якась велика голова, може ще й запаритися на тому, що в неї велика голова. Тому що ця книга їй це підсвітить. А те, що велика голова може означати те, що людина занадто багато бере на себе відповідальності, а вона не бере, можна ще й себе накрутити, що я там роблю щось неправильно і зі мною щось не так. Зовнішність точно не є якимось мірилом і точно не має виступати як спосіб для того, аби оцінити людину. Так, друзі, і далі зі сторінки 158 до сторінки 288, тобто більше 100 сторінок, десь 130 сторінок, це розділ «Ти – це твої недуги та хвороби», де розповідається про психосоматику, про те, як в нашому тілі розвивається хвороба і як це пов'язано з нашими емоціями, знову-таки, і почуттями. І тут я не можу зупинитись на всіх 130 сторінках, але деякі моменти вам обов'язково зацитую. Наприклад, зранку чоловік прокидається і в нього болять ноги. Напередодні він пробіг 6 кілометрів. Ну, логічно. Звик цей чоловік до пробіжок чи ні, ми не знаємо, але очевидно, що він пробіг більше, ніж міг. Дуже легко переконати себе, що причина болю в ногах суто фізіологічна, однак чоловік почав бігати, вибиваючись із сил не просто так, цьому передувала певна причина. Від чого він намагався врятуватися, від чого тікав, куди хотів зникнути. Я ходжу в зал, займаюся з вагою, і іноді буває, що беру для себе нову вагу і на наступний день прокидаюся, бо через день і розумію, що у мене болять ноги, болять ікри, сідниці, передня частина стегна, будь-що, болить. І чи тікала я від чогось і хотіла кудись зникнути, і хотіла себе перенапружити, коли так займалася? Ні. Ймовірно, це сталося тому, що для мене це А. Нова вага, Б. Я не розрахувала навантаження і зробила більше. Просто тому, що Чисто на рівні свого мозку я недостатньо подумала про те, що, можливо, мені буде завтра важко і потрібно зробити менше підходів, тому що це нова вага. Але зовсім не обов'язково, що в цьому є якась причина, що людина хотіла від чогось врятуватися і від чогось тікала, як, наприклад, в кейсі з цим чоловіком. Загрубіла шкіра або мозолі. Спричинені надмірною тривожністю, з якою ми крокуємо в майбутнє. Цю поведінку варто критично осмислити та змінити. У мене є загрубіла шкіра і бувають мозолі від гантелей. Чи спричинено це надмірною тривожністю, з якою я крокую в майбутнє? Ні. Це пов'язано з тим, що я беру долонею гантелю, яка впивається мені в шкіру і формує мозоль. Все. Люди з целюлітом на стегнах також не можуть жити далі, бо переповнені образи за щось, що трапилось замолоду. Може, вони не пропрацювали якусь дитячу травму, і це заважає творчо розвиватися та прогресувати. А що, якщо я скажу, що целюліт є у всіх жінок? Це нормальний прояв тіла, з яким нічого не потрібно робити, якщо він не заважає. Не потрібно себе за нього картати, себе за нього звинувачувати і шукати в собі дитячі травми. І вибачте, але далі Ліз Бурбо описує, ну реально, типу, серйозні проблеми, наприклад, геморой, флебіт – це запалення стінки вени, що зазвичай вражає нижню частину тіла, свербіж в анусі, біль в анусі, абсцес ануса, кровотеча в анусі, надниркові проблеми з наднирковими залозами, адісонова хвороба, ну і так далі. І вона описує, що це означає з точки зору психосоматики. І замість того, аби вирішувати цю проблему і шукати рішення, і розбиратися з нею більш комплексно, людина може подумати, що у неї є просто якась проблема психологічна, і знову-таки змістити фокус, розбиратись з психологічною проблемою, яку може і немає, і не вирішувати корінь захворювання і корінь проблеми. Апендицит – ще один сигнал про страх. Якщо в тебе виникла така проблема, в твоєму житті бракує радості. Знаєте, от ці розділи навіть важко коментувати, тому що тут навіть мені важко зрозуміти, звідки ростуть ноги. Ну, тобто апендицит і радість, якщо там з стопами і з ножками більше було логіки, то тут я навіть не можу вловити логіку, яка тут прописана. І насправді це сумно, тому що психосоматика може працювати. І я дійсно знаю випадки, коли психосоматика працює, і є багато людей, в яких настільки класно розвинене відчуття емоцій тіла, і воно працює вкупі, що дійсно тіло може сигналізувати і свідчити про щось. Але це то занадто. Це вже йдеться про серйозні хвороби. Ну, тобто я не знаю навіть назв цих хвороб половини, але нефрит, запалення нирок, спричинене перебільшеним розчаруванням у відповідь на поразку. Ну, боже мій.
Хвороба Брайта – ще одне серйозне захворювання нирок. Її спричиняють ті самі руйнівні умонастрої, що і решту ниркових недуг. Однак у цьому разі деструктивні думки ще потужніші. Людина з хворобою Брайта вважає своє життя цілковитою поразкою, а себе порожнім місцем. І що робити людині, в якої є хвороба Брайта, вона прийшла читати, що з нею, і вона прочитала, що вона себе вважає порожнім місцем. Ну, чи стане цій людині легше? І чи стане їй ок, якщо вона почне працювати замість того, щоб працювати з хворобою, працювати над тим, щоб не вважати себе порожнім місцем, якщо вона себе таким вважала, а можливо взагалі не вважала і більше всього не вважала, просто буде себе накручувати, що це через те, що ти колись себе вважала пустим місцем. І такого дуже багато насправді. Жінки, які використовують секс як інструмент торгівлі, власності або влади над партнером, часто потерпають від вагініту. <laughs> Як людина, яка знає, що таке вагініт, це читати особливо смішно. Проблемні менструації – це наслідок відторгнення власної фемінності. <laughs> Тобто в нас, не знаю, 80% жінок, а мені здається, що там і 100% жінок в той чи інший період, тобто в когось це на постійній основі, а в когось час від часу бувають якісь періодичні болючі менструації. Ось вони час від часу такі щось відстьопує, вони такі, так, я не сприймаю і відторгаю власну фемінність. Або таке може стосуватися жінки, яка воліла бути б чоловіком, або цурається своєї фемінної грані, намагаючись бути досконалою робожінкою і використовуючи для цього маскулінні риси. Ох, клас! Далі, викидень свідчить про несвідомий страх перед майбутнім і про те, що мати почувається не готовою прийняти появу дитини. І це взагалі ще один найвищий крінж і найбільший біль цієї книжки. Тому що скільки є історій про те, як батьки і матері настільки сильно хотіли дитину, чекали дитину, пробували її завести, зачати. В них виходило її зачати, і вони втрачали, і для них це було найгіршим страхом і болем, який тільки може бути. І як можна писати про якийсь несвідомий страх перед майбутнім і неготовність прийняти дитину. Ну, мені б не поверталася писати про це рука, тому що ми не можемо судити про якісь несвідомі страхи і наклеювати на жінку якесь ярмо, що це через неї, і її несвідомий страх, і її неготовність, в неї стався викидень. От це прямо найгірша, одна з найгірших думок цієї книги. СНІД. Серйозне захворювання, що свідчить про глибоке відчуття провини щодо сексуальної сфери. Людина, яка тривалий час не приймає себе, доходить висновку, що не заслуговує на життя.
Безпліддя може виникнути через страх відкидання ідеї створити нове життя. Може свідчити про те, що людина не має потреби в досвіді батьківства. Ендометріоз вказує на те, що страх перед пологами набагато сильніший за бажання народити дитину. Жінка шукає приводів, щоб не завагітніти. Їй варто визнати свій страх і зрозуміти, що старе переконання впливає на неї дуже негативно. Ой, харчове отруєння – це наслідок глибокої антипатії до когось з оточення. Так виявляють себе твої отруєні думки. А я думала, що харчове отруєння – це коли ми з'їли їжу, яку наш організм відторгує, або випили щось, що наш організм відторгує, тому що це було не свіжим, і нашому організму це не сподобалось. Не свіжим, зіпсованим, токсикоз і так далі. Але ні, це наслідок глибокої антипатії до когось з оточення. Поїхали далі, глянемо ще щось з того, що ми знаємо, тому що насправді тут дуже багато різних хвороб, але я беру те, що таке найбільш поширене, <clears throat> щоб ви могли позгадувати свої ситуації, коли у вас була така проблема, і подивитися, які психологічні проблеми вам нав'язують. Нудить тоді, коли нам болить життя. Зазвичай це трапляється, коли ми боїмося, що щось у теперішньому вплине на наше майбутнє або добробут. Наприклад, вагітну жінку нудить через страх перед майбутнім, не через токсикоз. Ні. Біль у ліктях свідчить про нестачу гнучкості в поведінці, а проблеми із зап'ястям сигналізують про нестачу гнучкості. Варто з'ясувати, яку дію найчастіше виконуєш цією рукою, щоб дізнатися, в чому саме бракує гнучкості. Коли болять зуби, ти маєш прийняти певне рішення. Да, рішення піти до стоматолога. Однак боїшся наслідків, які воно може спричинити. Якщо болять зуби з лівого боку, то йдеться про більш спонтанні, не прораховані наперед рішення, а з правого боку, то річ у свідомих, навмисних вольових рішеннях. Далі в нас тут є людина в комі. Чому людина знаходиться в комі? Що означає пухлина мозку? Розлади психоз, невроз і шизофренія, на що вказують. Далі є божевілля, амнезія, менінгіт, епілепсія, атаксія Фрідрейха, проблеми з волоссям.
Параліч Белла, депресія. Висока температура – це наслідок довго стримуваного гніву. Так тіло спалює накопичену агресію. Друзі, на цьому все. Ми закінчили огляд книги Ліз Бурбо «Хто ти є, як прийняти себе і зрозуміти інших». Ще раз хочеться сказати авторці, собі і вам, про те, що не варто оцінювати себе або інших, старатись зрозуміти себе або інших і шукати в собі або інших якісь психологічні проблеми, орієнтуючись на зовнішні прояви, на те, як ми одягаємося, що ми їмо, чим ми хворіємо і яка у нас форма тіла. Орієнтуйтесь на свої думки, емоції та почуття. І ходіть до психолога. Терапія, читання хорошої професійної літератури дійсно допомагає змінювати мислення і робити ваше життя кращим. І якщо ви знаходитеся в пошуках професійної літератури, то тут під відео я залишила посилання на публікацію в Instagram, де зібрала 3 книги, які вам можуть стати у пригоді. Я їх читала вже після того, як проходила терапію, і вони для мене стали корисними. Тому якщо у вас є вже певний досвід, то ви все одно знайдете там для себе нові рядки. А якщо досвіду немає і з терапевтом ви не працювали, то ціла книга стане для вас дуже класним першим кроком і таким збірником з порадами того, як себе розуміти, себе приймати і себе дійсно любити. Дякую вам за перегляд цього відео. Залишаємося з вами на зв'язку. До зустрічі у нових відео. Не забувайте підписатись на канал, поставити вподобайку і написати коментар, якщо вам сподобалося це відео.